Хотів вам кое-що сказати. Значить, завтра ж у мене суд по СБУ, ну це ж вже 2 года ж тягають. Ніяк не дотягають. Вот. А послезавтра у мене тоже суд. Це вже по Миколаєву, тож, що Якима підарасом назвав, так вони мені гроші, сука, підкинули, полгода в СІЗО продержали. Намальовані гроші, кстати. Тоже 2 года, уже 3 года вже судимося. Потому що нема ну, никого з фігурантів той справи, яких вони туди силком затягнули спочатку як жертв, а тепер знайти не можуть. Ну, це не значить, що 2 дня ніхто нічим не буде займатися. Завтра і післязавтра Вова буде повністю закривати закупки. 15 тисяч гривень. Ось, Таня Зініч, тобі огромне спасибо з Англії. 200 доларів передала. Значить, звітую вам зараз, секундочку. Ось, 15 тисяч гривень налічкою на закупку на завтра, післязавтра хлопцям. Десь по моїм подсчётам ще, ну, 5-7 тисяч гривень. <clears throat> Якщо накидаєте, значить, вложимося. А, тому велике прохання, хто може, долучитися, пожалуйста. До послезавтра ми повинні закрити всі запити і відправити. Всім спасибо велике. Ну і що, тихої ночі, як завжди.